Всіх вітаю, всіх вітаю, дорогі мої глядачі. Весна йде, красу несе. Пам'ятаємо не тільки про роботу на дачах, а і про красу. Дістаю свої запасики ще з Різдва, різдвяні подаруночки. Ось така в мене була золота масочка, і я її зараз використала. Продовжуючи тему краси, раз сьогодні у нас таке відео випало, а то за дачними справами нема коли, дівчатка, нам поговорити і про нашу красу з вами. Я хочу вам показати, що мені подарували на 8 березня. Невеличкий подаруночок, але навіть справа не в подаруночку, хоча я задоволена, мені подобається якість того, що подарували. А про цей магазин ici paris xl, який знаходиться в Нідерландах, це французький магазин, французький бренд ici Paris. І хочеться вам показати, як же вони красиво упаковують, якщо на подарунок щось купляють. Тут ще була така стрічечка рожева. От, а зараз вам показую. Ось так для жінок такий рожевий такий папір. Далі, що мені подарували, я вам зараз покажу. Ось для волосся такий кондиціонер. І ось такий шампунь. Колись мені давали такі пробнички, мені сподобалося. І я сказала, що мені це подобається, і мені подарували. Шампунь з аргановою олійкою і масочка для волосся з олійкою жожоба. Дуже мені подобається, як для мого фарбованого пошкодженого волосся, дуже подобається оця серія. Так, це що стосується цього продукту. І аромат такий, ну, я люблю такий, знаєте, солодкий, пудровий, дуже гарно потім пахне волосся. А що я ще вам хочу показати, що мене вражає, коли ви в цьому магазинчику щось купляєте, чи вам дарують з цього магазинчику, ось стільки <laughs> ще для нас добра різного ми отримуємо. Дивіться, обов'язково дадуть ось такі от пробнички. Пробничок парфуму Герлен. Мені дуже подобаються такі солодкі запахи. І парфум Fame. Це дорогі парфуми. Fame від Paco Rabanne. У мене немає таких парфумів, але мені дуже подобаються ці аромати. А також такі от маленькі пробнички різних кремчиків. На цей раз мені попався пробничок Estee Lauder і Clinique. Це теж, як ви, мабуть, знаєте, з дорогих косметичних засобів, яких в мене теж немає, але Попробувати ніколи не завадить. Приємно, як кажуть, дрібничка, а приємно. Ось такий подарунок я отримала, дуже задоволена, бо я хотіла, попробувала, мені сподобалося для мого волосся. Ну, <laughs> мене спитали, я сказала, що подобається, і подарували. Так що всім бажаю гарних подаруночків для краси. Весна йде, красу несе. Всім гарного настрою, дівчатка. І крім роботи, ще треба щось для себе отримувати приємне. Всім цього бажаю. Дівчатка, замість сирників напекла булочок. Тісто як на сирники, але відрізняється тільки тим, що сюди додається розпушувач. Ну і родзинки додала. Оці булочки, вони з цукор з корицею розмішала і ось так обмакувала. А ці просто жовточком змазала. Я в Лідлі, бачите, вже до Великодня продаються такі м'ясні вироби. Різні рулетики для запікання, ролади різні. І вже вони в акції деякі. Нічого оригінального поки що. Штолени такі ж самі, як на Різдво, і 4 євро вони зараз коштують. Люблю ось такий ромкас. Це типу наша сиркова маса, але така жирненька з різними фруктами. Ананасом, манго. А ось якраз те, що я вам хотіла показати спеціальне на Великдень. Ось такі кекси вже продають. Такі з посипочкою кексики. Що тут ще ми з вами знайдемо? Оці тістечка, їх теж не було, мабуть, на Великдень. Кексики такі. Red Velvet Muffins. Ось, бачите, у них замість паски такі кексики з дірочкою всередині, з посипочкою, можуть бути политі різним кремчиком. Тут, бачите, білий такий шоколадний, білий з пудрою. Це замість наших пасок. Ось всякі різні посипочки на паску. І наліпочки різні. Карамельні, цукрові, марципанові, глазурь.
Всім, хто любить випікати, можна брати і прикрашати свої кекси і пасочки. Натуральна ваніль. У такій пляшечці, бачите, скільки вона коштує. Ваніль аромат євро 99. Є ось така палочка, натуральна ваніль. Вона коштує 2,99. Я ще не брала таку ваніль. Колись давно я брала в Угорщині. Я пам'ятаю, коли ми жили, я клала в цукор, нічого воно не дало. Ну, це їм кудись треба шматочок цей класти. А це така есенція. Більш вона підходить. Ну, треба, мабуть, малесеньку крапельку. Складають. Сьогодні субота. Купа-купа всякого. А це ось таке рагу, яке тарталетки кладеться. А тарталеток ще не побачила. Може, побачу. Тут такі промтовари в Лідлі. <laughs> Мені написала Оленка, психолог, що вона купила після мого відео піжами і собі, і мамі відіслала. Дуже приємно. Давайте подивимося, що тут ще за піжамки такі. Ось такі є піжамки, але вони, мабуть, не в знижці зараз. Це 12-14, а це розмір, так, це не дитяча. Значить, Єлена, психолог. Дуже цікавий канал. Я люблю слухати Оленкіни відео, поради. Ціную, дуже вдячна. Так що я рекомендую, друзі, підписуйтесь на канал. Великодні смаколики різні. Шоколадні яйця. Ціни піднялися, бачите? В минулому році були 4 євро кілограм, в цьому році 6 євро кілограм. Ціни піднімаються. Такі зайці прикольні. Баранчики, іграшки, баранці для діток. Всякі желейки у вигляді пасхальних героїв. Ось такі яйця з маршмеллоу. Драже Етіс. Печивка різні. Ось такі смаколики ще. Такі теж, як на Різдво продаються. Все ще є.